Футбольний клуб «Рух» разом із Григорієм Козловським продовжують допомагати Збройним силам України. Цього разу подарунки зі Львова передали Львівській сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді. Григорій Козловський розповідає, із бригадою зв'язок вже давно налагоджений, тому про потреби захисників постійно дізнаються від її керівництва.
Ми розуміємо, що ми взяли балансування коліс, те, що потрібно на передовій, де з чим є проблеми, шиномонтаж, компресори, акумулятори для зарядки, інструменти, відбивні, молотки, там, коліс. Ну, в принципі, понабирали тих речей, які, в принципі, от зараз є горящими і необхідними.
Отримати подарунок від львівського мецената до футбольної академії «Руху» завітав командир сорок п'ятої бригади Олег Файдюк.
Техніка вже є, але вони, вона завжди ламається. Завжди, особливо от колеса, осколки, заліза безліч. Колеса треба бортувати, міняти, завжди нові не, бу- нові не будеш ставити. Тому я тільки вдячний за цю допомогу, щиро вдячний.
сорок п'ята окрема артилерійська бригада – підрозділ ракетних військ та артилерії сухопутних військ Збройних сил України. У її складі боронить Україну від ворога і секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак.